Я навчаюся в художній студії. Сьогодні я прийшла сюди зі своєю викладачкою. І загалом у мене сьогодні враження, ну просто вибух мозку. Мені настільки сподобалася ця виставка, вона відкрила просто для мене заново акварель. Вона показала, настільки вона може бути нетиповою, настільки вона може бути різнобарвною, свіжою, цікавою. Поєднання тієї ж самої мокрої акварелі, поєднання графіки, це все неймовірно між собою переплітається. І я загалом щиро здивована тим, настільки чудові роботи. І я сподіваюся, що ще не один раз наша художниця покаже такий неймовірний об'єм роботи. Дякую.
Загалом виставка така дуже яскрава, дуже насичені кольори, дуже вона надихає якби вчитися малювати аквареллю, тому що я якби не дуже вмію і особисто мене надихнуло навчитися цьому.
Я вчився у тій самій школі, що і Таня, ті самі 7 років цієї художньої освіти середньої, а потім у тому самому інституті художньому я вчився у Львові, так що у нас освіта абсолютно аналогічна. Так от, коли я ще вчився у школі, то наш викладач Михайло Григорович приносив Тетянині роботи. Отак, хлопці, треба малювати. Це були такі зразки. Ось дивіться, яке воно живе, яке воно енергійне, насичене кольором. Ну, словом, це був такий зразок для наслідування для нас.
Я тільки прийшла, ще нічого не бачила, але дуже хочу подивитися.
Я пані Тетяну знаю вже не один рік і навіть була в неї на майстер-класах з акварелі. І сьогодні я надзвичайно вражена роботами, тому що тут зібрані роботи з різних її творчих періодів, різних років, різних технік. А я це дуже люблю, коли можна побачити багатогранність художника. Я сьогодні привела своїх учнів. Вони після відкриття сказали, що їх настільки захопила виставка, що вони хочуть навчатися писати акварелью. Я вважаю, що це найважливіше сьогодні. Не дивлячись на стереотип, що акварель доступна всім, і нею малюють в школі, вона вважається найскладнішою технікою, потребує найбільше технічних знань. Я дітям сказала звернути увагу, наскільки тінь пишеться в різних відтінках, що тінь не просто темна, а там є своя глибина і своє різноманіття фарб. Я сподіваюся, що нам пощастить ще на якийсь майстер-клас до пані Тетяни потрапити, ще якихось родзиночок підчерпнути для власної творчості.
Взагалі це дуже класна, тепла, весняна виставка. Зима була дуже важка. Зараз сонячна погода була сьогодні, вчора, позавчора, тепло, дівчата роздягаються, хлопці теж, діти гуляють на дворі. Виставка дуже класна, акварельки дуже потужні. Хочу нагадати, що в нас зараз продовжується збір. Він буде продовжуватися до того моменту, поки ми не назбираємо стільки грошей, щоб ми просто цього філамента купили і нам не було куди його поставити. Будь ласка, донатьте, 200 гривень розіграш лімітованого принта і самий великий донат – це футболка.
Що можу сказати про свою колегу Таню? Я з нею познайомилася тоді, коли переїхала сюди після Львівського інституту декоративно-прикладного мистецтва. Це той заклад, який закінчувала Таня. У нас була виставкова площа у будинку художників, і отам от були от спільні виставки молоді. Тоді ми вперше познайомилися, це десь був 1987 рік. І так у нас склалася ця дружба. Доньки наші дружать, от, вони ровесники. Це дійсно надзвичайно добра душевна людина і дуже активна людина, доброзичлива людина. І дай Боже, звичайно, щоб за той час, поки тут є ця виставка, максимально більше людей подивилися, а ще краще попробували акварель для себе.
Ми бачили пост в Instagram, і щоразу на нове відкриття ми приходимо. Ми в перший же день заходимо. Через призму свого життя знаходжу щось своє, споглядаю, якось деякі картини аж в душу западають.
Дуже весняний такий настрій. Я була, коли була виставка там з овечками, все пов'язано. Мені подобається більш яскраві, і ця теж така. Дуже подобається.
Оця серія, яка називається «На чорному тлі», це моє відчуття сьогоднішнього дня, яке пов'язано з війною. Чорний папір акварельний, фарби фірми Ван Гог. В такому поєднанні з звичайною аквареллю вони дають відчуття того блиску і тої притишеності, такої приглушеності. Чорне тло, але те, що розгортається на ньому, все-таки остання робота «Квітка надії» вселяє віру в те, що життя буде далі продовжуватися. Я вірю в те, що Україна відродиться і Україна незнищенна.
Задонатьте нам на збір, нам конче не вистачає матеріалу для друку. У нас лишилось буквально 4 кілограми, це піде за добу. Він нам потрібен тут і зараз.
Тетяна Анатолівна моя викладачка з живопису була на магістратурі. Вона привила не боятися білого аркушу, білого полотна. Вона дає якусь таку сміливість, віру в себе, що можна починати, можна робити будь-що в живописі, експериментувати. І вона взагалі дуже класний викладач, дуже класний педагог. Я їй за це дуже вдячна.